Львів'яни нарешті ходитимуть чистими вулицями. Зі сміттям таки дали раду. На чергове зібрання місцевих урядників президент відправив прем'єра. За кілька годин перемов знайшли і ділянку для нового звалища львівського непотребу, і гроші на сміттєпереробний комплекс. 12 гектарів дали у Яворівському районі.
Ще кілька день тому львівські вулиці були ось такими. Сміття ще смердючими барикадами розповзлося по хідниках і дорогах. Звалища у спальних районах перетворилися на справжні гори. Майже місяць ніхто і нічого не прибирав. Та нині, напередодні візиту прем'єра, завали розгребли. Львів'яни нарешті можуть ходити чистими вулицями.
Ну, то ж було просто стіна. То однозначно, що добре, що забрали. Ми раді, напевно, в зв'язку з приїздом пана Гройсмана. Порядок починають робити.
Приємно пройтися. Бо тут була така купа аж туди.
Те, чого наразі не прибрали, комунальники обіцяють прибрати до кінця тижня. Непотріб вивозитимуть на звалища по різних районах області. Про це напередодні домовилися мер та очільник області. Однак про те, що робити зі сміттям далі, місцеві урядники так і не придумали. Зарадити їм президент попросив прем'єра.
Прибирати сміття – прерогатива органів місцевого самоврядування. Але коли там не спроможні в рамках своєї компетенції вирішити цю проблему, коли власну господарчу безпорадність обгортають в політичну матерію, а безпеці містян загрожує екологічна катастрофа, необхідно допомагати городянам.
Моє завдання всім, чим можливо, допомогти вирішити цю проблему.
Володимир Гройсман каже, сміттєвий клопіт треба заладнати раз і назавжди. Найефективніше – збудувати сміттєпереробний завод. І гроші міський бюджет на це має.
У міста Львова є всі можливості для того, щоб профінансувати ці роботи. Бюджет тільки розвитку міста Львів має 1 мільярд 800 мільйонів гривень. Треба створювати новий сучасний сміттєпереробний комплекс. Завдання сьогодні швидко, щоб Львів почав цим питанням займатися.
Ми маємо кошти в місцевому бюджеті, є підтримка Європейського інвестиційного банку. Я думаю, сьогодні є старт.
Епопея зі львівським сміттям триває вже понад півроку. Відколи сталася трагедія на Грибовицькому звалищі і загинуло 4 людини, сміттєще закрили. А львівський непотріб почав мандрувати країною. Не приймали його на жодному іншому полігоні. Не могли дати собі ради місцеві урядники зі сміттєпереробним заводом. То грошей бракувало, то інвесторів, то ділянки не могли знайти. Та нині усе начебто погодили. Ділянку знайшли у Яворівському районі. На організацію полігону прем'єр дав часу 6 місяців. За рік же має запрацювати завод. Юлія Пенчук, Тарас Оленець, програма «Вікна СТБ».